Вітаю всіх! Відомий український серіал «Спіймати Кайдаша», створений на основі повісті Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», до сих пір залишається одним із найпопулярніших для українського глядача. А разом з наближенням прем'єри нового сезону проекту «Холостяк» у багатьох шанувальників Тараса Цимбалюка з'явився привід ще раз передивитись цей серіал. Але сьогодні мова піде не про сюжет, а скоріше про психологічний розбір головних героїв. І першою на черзі є Маруся Кайдаш, яка здається доволі сварливою жінкою, що тільки й намагається всіх змусити працювати, маніпулюючи при цьому своїм станом здоров'я. Але якщо поглянути глибше, то перше, що можна помітити, це вплив радянської системи суспільства. Адже саме на той час припали молоді роки дівчини та її становлення як особистості. Скоріш за все, у жінки сформувались ще радянські принципи життя. Наприклад, важка праця без відпочинку, щоб не вмерти з голоду, а щоб досягти хоча б чогось, треба використовувати всі доступні методи. Її життя – це не про насолоду і догляд за собою, а про виживання. І своїх дітей вона теж так повчає, що на перше місце треба ставити питання виживання, ігноруючи при цьому власні бажання і потреби. Багато хто міг помітити, що Маруся часто маніпулює своїм здоров'ям, щоб змусити інших працювати. Але це теж наслідок радянського виховання, адже єдиною поважною причиною не працювати тоді був лише стан здоров'я. Разом з тим, відчуття власної цінності у неї виникає лише через досягнення у роботі, а тому, якщо працюють інші, це її спосіб справлятись з тривожністю. Іншими словами, якщо робота все одно буде зроблена, то нема чого переживати і можна хоча б трішки відпочити. Друга деталь, на яку потрібно звернути увагу, це співзалежні стосунки з її чоловіком, який страждає алкоголізмом. Для жінки це ще один привід для постійної тривоги через переживання за чоловіка і його стан. І єдиний спосіб справитись з цим – контроль всього навколо. Адже нікому не можна довіряти, і можна бути спокійним лише в тому середовищі, де все контролюєш сам. Також у Кайдашевій сім'ї присутня модель поведінки, яка відома як драматичний трикутник Карпмана, тобто є роль переслідувача, жертви та рятівника. Причому роль може змінюватись залежно від ситуації. В такій моделі майже завжди присутнє якесь насилля, принаймні психологічне, а тому це впливає не тільки на подружнє життя Марусі, а й на життя вже дорослих синів, які виросли в таких умовах. Виникає логічне питання: а що б могла дізнатись Кайдашиха, якби пішла на психотерапію? І, скоріш за все, вона була б здивована, що у всіх людей навколо є свої почуття та емоції, і кожна людина може їх захищати, відстоюючи свої кордони, як, наприклад, це робила Мотря. А що ж про Мотрю? Про неї можна сказати просто – перша дівчина на селі. Знаєте, як у закордонних старших школах є так звана королева серед студентів, яка завжди асоціюється з гламуром та елітою.
Ось так і в серіалі. Мотря показана в стилі найбажанішої дівчини для багатьох хлопців. І вона це прекрасно розуміє і користується цим. Вона виросла в матеріально забезпеченій родині, але разом із турботою її батьків помітно, що в них були дещо завищені очікування від доньки. Саме тому Мотря не здатна визнавати свої помилки, адже помилки асоціюються з невдачею і слабкістю. І якщо в дитинстві вона звикла отримувати все, що хоче, то в дорослому житті все набагато складніше, що й стало причиною того, що із радісної та амбіційної дівчини вона перетворилась у озлоблену та розчаровану життям жінку. І єдиний спосіб справитись із стресом – випустити пар у черговому скандалі або викурити чергову цигарку. Проте це рідко коли призводить до покращення ситуації. В серіалі також можна помітити, що, опинившись у будинку Кайдашів, їй дуже важко справлятись із злістю, і вона вибухає від маленької іскри. А тоді вона вже майже не контролює, що робить і що говорить оточуючим. Це, в свою чергу, тільки погіршує стосунки з близькими для неї людьми. Все це перетворюється на постійний стрес, напруження та неможливість задовольняти свої потреби, що побічно може впливати і на її можливість завагітніти. Незважаючи на це, із-за іншого виховання Мотря єдина в родині Кайдашів, хто так чи інакше, але намагається хоча б частково задовольняти свої потреби. Наприклад, купує прикраси або одяг, щоб додати трішки радості, а також влаштовується на роботу, щоб менше часу проводити вдома і мати хоча б тимчасове, але інше оточення. Це допомагає розбавити атмосферу постійного стресу. Також можна помітити, що попри всі труднощі, вона залишається із Карпом. З одного боку, це може бути викликане пристрастю між головними героями, але не можна і виключати те, що, можливо, у Мотрі є інфантильне уявлення, що речі можуть бути саме такими, якими вона собі уявляє. І попри всі складнощі, в неї є надія, що все зміниться на краще. І саме в цьому і виникає головний конфлікт для Мотрі між тим, як вона хоче, і між тим, як є насправді. І тому в розмові із справжнім психологом їй, скоріш за все, довелось би попрацювати над сприйняттям реальності такою, яка вона є. І для того, щоб щось досягти чи покращити, треба і самій брати відповідальність за свої вчинки, а не перекладати все на плечі чоловіка, звинувачуючи його у нездатності забезпечити щось краще. Іншим не менш важливим персонажем серіалу є Мелашка. Як вважалось, поїздка до Києва допоможе дівчині сформувати силу її характеру, стати більш впевненою в собі. Але це не зовсім так, адже після повернення до Кайдашів в неї проглядаються ті ж самі риси, що і у Мотрі, а саме розчарованість та роздратування реальністю.
І це не дивно, адже середовище, в якому вона перебуває, суттєво впливає на її емоції та почуття, із-за чого їй часто доводиться робити те, чого вона не хоче. З одного боку, це зумовлено тим, що вона виросла в бідній багатодітній родині і звикла до тяжкої роботи. З іншого, таке виховання не навчило дівчину відстоювати свої кордони не тільки у психологічному плані, а й у фізичному, із-за чого їй важко та інколи взагалі неможливо опиратись насиллю. Зрештою, це все призводить до ранньої вагітності та післяпологової депресії. А разом із тим намагання уникнути конфліктів будь-якими методами і подавлення власних бажань і потреб. На протиставлення цим персонажам творці серіалу наче навмисно додали роль Тані, єдиної, хто намагається вирішити кожну ситуацію. Адже якщо у Марусі, Мотрі та Мелашки фінал залишається, так би мовити, відкритим, то у Тані є певний хеппі-енд. Вона сирота, жила разом із бабусею та виросла у доволі бідних умовах. Має позашлюбну дитину і вагітніє вдруге, знову переживаючи неприйняття з боку чоловіка. Ситуація доходить до того, що у жінки навіть виникають думки про самогубство. Однак усе ж вона народжує, виховує дітей та будує стосунки з чоловіком. Великою основою для цього стало саме виховання бабусі, в якому було прийняття та довіра. На відміну від інших персонажів, вона не зачинялась у собі, а просила про допомогу в інших. Не всі її дії можна назвати правильними, але її зображено як дівчину, яка вчиться на своїх помилках та намагається досягти кращого. Будівництво просторого будинку та святкування Нового року в недобудові – показова сцена, яка демонструє, що на відміну від інших, Таня намагається не лише приймати момент таким, який є, а й радіє йому і продовжує розвиватися, щоб покращувати своє життя. І як можна зрозуміти, саме така пропрацьованість сюжету і захоплює глядачів, адже кожен персонаж зображений як унікальна особистість з власними мотивами, бажаннями, потребами та емоціями. А що думаєте ви про такий психологічний розбір головних героїв? І яка з жінок вам сподобалась найбільше? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
В день прем'єри «Холостяка» на цьому ютуб-каналі сімнадцятого жовтня вийде прем'єра мого власного шоу про кохання о вісімнадцятій нуль нуль. Перегляньте перед «Холостяком».